Всеукраїнська громадсько-політична газета "Зоря Полтавщини" має найбільший тираж в області та вважається однією із найбільших регіональних видань в Україні. Аби віддячити своїм передплатникам, вже протягом 6 років їх нагороджують корисними для дому подарунками – постільною білизною, посудом, побутовою технікою. Головний приз – путівка на оздоровлення до одного із санаторно-курортних закладів Миргорода.
Цього разу в конкурсі взяло участь понад 1000 учасників і розіграно 93 призи. Кожен бажаючий міг надіслати нам ксерокопію квитанції про передплату. Була відповідно затверджена комісія.
У кожного передплатника своя історія знайомства із виданням. Хтось побачив газету у друзів, комусь запропонували її на пошті. Але об'єднує їх одне: скільки років не минуло б із того часу, коли вони вперше взяли до рук "Зорю Полтавщини", захоплення нею триває досі.
Я 13 років передплачую газету "Зоря Полтавщини". Я 6 років підряд беру участь у розіграші газети "Зоря Полтавщини". Цього року я виграла приз – путівку в Миргород.
Мы своей семьей начали выписывать эту газету «Зоря Полтавщины». И вот мы даже <laughs> вот это вот разговаривали. А что, если мы, говорю, не выписывали? Мы бы же ничего не знали, говорю, про свою Полтаву и Полтавскую область.
Наостанок гості редакції отримали додаток «Сорочинський ярмарок» та фотографувалися. Світлина прикрасить один із наступних випусків «Зорі Полтавщини».